Розпродаж зоотоварів The Звір. Так, у нас є сорочечка в двох розмірах, менший і більший. По ціні була 1100, зараз 770. Сукня 805 гривень. Далі також така сорочечка 700 гривень, раніше була 1000. І сукня ось така, також 700 гривень. Далі сорочки різних розмірів від Feel with Feel була 1700, і ця по ціні 770. Комбінезончики <clears throat> в двох розмірах, менший і більший. По ціні були раніше 950, зараз 665. Так, далі по одягу закінчили. Далі амуніція. В основному представлені всі шлеєчки, повідці від бренду Max Molly. Ось такі от нашийнички, бачите, в SM розмірі. Вони були по вартості. Так, по вартості 600 гривень, зараз по 300-350. Есочки, шлеєчки, мавпочки та типу сакур, щось такого плану. Зараз по ціні вони 770 гривень. Також емки, вони більші, можете побачити принт попкорн. А тут в нас типу щось овечок. Були 1200, зараз 840. Повідці. Також великий вибір різних є розмірів, різні ціни. Он можна, були 1200, 600, 800, 400, 800, 375 ось сакура. Так, і ось такі класичні. Вони по 600 гривень, 50% знижки зараз на них. Далі у нас ідуть ось такого плану шлеєчки, також від Max Molly в різних розмірах, есочки, емочки. От зараз вони по 475 гривень, це 500. І ось такого ще голубого кольору, блакитного. Так, і ось такі ще нашийнички. Тут з QR-кодиком ви тут можете залишити, тобто всю свою інформацію, якщо песик загубиться, не дай Боже, по 300 гривень. І більший. <laughs> Більший 350, це емочка. Все, всіх чекаємо в The Звір на примірку. Або замовляйте онлайн в Діректі. Всім па-па!